В травматологічному відділенні нашої лікарні проводяться майже, майже всі ортопедо-травматологічні операції, які ну, можуть бути у нашій сфері. Десь половина з них це дійсно травматологічні операції, але половина це ендопротезування кульшових та колінних суглобів. Треба сказати, що ми одна із трьох лікарень області, яка включена в міністерську програму ендопротезування і забезпечується безкоштовними для населення ендопротезами кульшових та колінних суглобів. Це не означає, що ми використовуємо лише їх. У нас є, ми використовуємо також і інші протези, якщо людина має бажання ну, придбати за свій рахунок щось друге. За минулий рік, наприклад, ми зробили десь шістдесят протезувань колінних суглобів, з них десь дві третини – це протезування за рахунок міністерських програм. Ну і десь під двісті кульшових суглобів. Лікування в нашій лікарні і проведення оперативних втручань є безкоштовним, якщо у пацієнта є підтверджений діагноз і є направлення електронне від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря. У нас є команда, ми в повній, в повному об'ємі забезпечуємо як доопераційне обстеження, саме оперативне лікування і реабілітаційний процес.